Всім привіт! Хочу зробити таро-прогноз для овнів на травень місяць. У мене 5 колод, з них ми подивимось загальну характеристику місяця, емоціями, якими буде наповнений місяць, що незаплановане може статися в цьому місяці, та які перспективи в фінансовому плані принесе місяць, що очікувати на роботі, саму важливу подію місяця і енергію стосунків. Розпочнемо ми з загальної характеристики місяця. Так, це у нас шістка мечів. Шістка мечів. Це у нас така гарна карта, коли ми з чогось такого важкого, поганого, да, можливо, були якісь незавершені ситуації, чи, можливо, ви переживали, чи потрібно рухатись далі. От ви можете відрізати, да, що було в минулому, і якби попливсти в найкраще майбутнє, більш спокійного майбутнього. Але можуть заважати якісь думки, сумніви. Але якщо ви знаєте, куди рухатися, щось обдумували, то ви можете сміло рухатися вперед. І карта загальна характеристика місяця, ще одна для вас, овни. Це колісниця. Колісниця, да, нам підтверджує, що все, що ви хочете, все в ваших руках, і що ви маєте ту силу, щоб рухатися вперед. Але потрібно зважити все і вибрати направлення. І це направлення залежить тільки від вас. Так, я буду сюди складати. Це у нас загальна характеристика місяця. Далі у нас емоції, якими буде наповнений місяць. Закохані. Це дуже гарна карта на відносини, на якісь домовленості, вибір. Емоції у вас будуть позитивні. Дуже чудова карта. Дуже гарний має бути місяць. Що незаплановане може статися в цьому місяці? Диявол. Диявол – це у нас якісь спокуси можуть бути. Можливо, хтось вас буде спокушати чи пропонувати якусь там сумнівну пропозицію. От, обдумайте все, зважуйте, приймайте рішення самостійно, так? Не ведіться на провокації якісь, не вступайте в фінансові авантюри. Які перспективи у нас будуть для овнів в фінансовому плані в травні місяці? Дев'ятка пентаклів. Дуже хороші фінансові перспективи. Це коли людина своїм трудом досягла вже такого статку, такого положення, да, що вона вже комфортно себе почуває, може пожинати плоди своєї праці і бути, ну, впевненою, що їй на все вистачить. Вона досягла цього результату важкою працею сама. І вона задоволена цим результатом. Давайте ще з цієї колоди ми витягнемо, що очікувати на роботі овнам.
На роботі. Двійка пентаклів, теж фінансова карта. Це може бути, або ви будете працювати на двох роботах, або у вас є якісь проекти, да, крім роботи, можливо, ви там займаєтесь творчістю якоюсь, або чимось, не знаю, печете торти на замовлення в вільний час від роботи. От, ви будете балансувати, так, між роботою і ще чимось. І вам потрібно знайти ось цей саме баланс. І далі у нас сама важлива подія місяця, що вас очікує, овни. П'ятірка пентаклів. У вас такий доволі фінансовий місяць, травень буде, але п'ятірка пентаклів нам вказує на те, що у вас є якісь фінансові можливості. Фінансові або матеріальні, або, можливо, ви щось обдумуєте, так? І от ця важлива подія буде заключатися в тому, щоб побачити ці можливості. Ви можете сумніватися, не бачити, але вони є, і вам потрібно на них звернути увагу. Сьома карта у нас – енергія стосунків. Колесо фортуни. Це зміни до кращого. Можливо, ви подумаєте і там перейдете на інший рівень стосунків з кимось, або ж також, можливо, вам хтось запропонує подорож. Так, у нас колесо фортуни може бути подорож, а можливо, ви вже спланували кудись подорож і там когось зустрінете. Загалом у вас такий насичений місяць, якийсь рух, потрібно взяти управління в свої руки, якась енергія, кохання, пристрасті, можливі якісь провокації. В фінансовому плані дуже гарний місяць. Не забудьте звернути увагу на якусь можливість, може призвести до якихось змін. Дякую за те, що були зі мною, за те, що переглянули. Я вам бажаю успішного місяця.